Всім доброго дня, друзі. Ну що, сьогодні в цьому ролику поговоримо, там мені писали коментарі. Да, моя ошибка, кожен буває ошибається, що я той пакетик для калібровки подумав, що то для сниження pH. Ну, знаєте, воно, ролики знімаєш, трохи волнуєшся, десь щось в голову забило. І, ну да, бувають у кожній ошибки. По поводу Твікса, зараз ми поїдемо туди на територію, я вам все покажу, ви теж всі сміялися, що капець моєї полуниці, це все. Ну, дивіться, я вам хочу так сказати, зараз в першу очередь. Якщо б я щось робив неправильно, якщо б я щось неправильно робив, оцій би полуниці тут вже були б давним-давно хана. Подивіться, це Азія. Квітоноси пускає. Я знімав, показував, і то есть, і, ну, вам, що я все те ж саме з цією полуницею роблю, що і там наверху. Зараз поїдемо, я все покажу. І я це все не з голови беру, мені посоветували. І, то есть, от за цю Азію, то, що вона цвітоноси, оце пускає цвітоноси, і он там ще є, пішліть, я вам покажу. Я дзвонив чоловіку, який займається полуницею вже більше 30 років. Я йому об'яснив цю ситуацію, і він мені каже, десь отут ще був цвітонос. А, ось все, дивіться. І він мені каже, значить, цій полуниці всього хватає. Ну, тобто вона себе гарно чувствує. Ну, подивіться, вона і так гарно чувствує. Вона вже поділилася на 2-3 рожка. Ось все, дивіться. Кожна. Ну, я не знаю, если, ну, от, кожен по-разному, то есть, обробляє. І по поводу Твікса я вам зараз покажу це все, от прям бутилочку, і почитаєте, що вони навіть рекомендують два рази на сезон, весною і осінню Твіксом обробляти. Юра, он теж полуничник з Коростишева. Я думаю, теж багато хто його дивиться. Він теж осінню обробляє Твіксом. Я не розумію, що ви сразу взяли, що от пишуть мені медовмісні препарати. Буду я і медовмісними препаратами. Ну, как бы, ну, я бачив у себе там із-під пленки вилізла в мене совка. Ну, і то есть, і то, що ви кажете, що убиєнна доза треба в корінь давати. Я ж тоді в відео говорив, що ми обробляємо з оприскувача, але ми і по листю, і трохи даємо в корінь. Так що я, ну, зараз я вам далі все покажу. А так, може, комусь нове відео попало, подивіться. Там на каналі є, чим я ще обробляв і що буду далі робити. Підписуйтесь, у кого є бажання. Ну і що, переміщаємося туди на діляночку. Ну що, друзі, полуниця, що все, її твікс уб'є. Я вам ще раз говорю, ми з оприскувача оприскували, да, попадало на листик, але ми давали його в землю. Ще раз говорю.
Сьогодні будемо обробляти сульфат калія, і так як вже багато хто мені пише, взяв я лимонної кислоти, зараз будемо підкислювати наш ґрунт. А в наступному відео я покажу, і ви скажете, це правильно я роблю чи ні. Ну, я трохи відео подивився, і мені там підсказали. Будемо виміряти pH нашої землі. Ну, вроді би, якби я поза відео пробував, у нас тут сімерочка, то есть нейтральний ґрунт, все добре. Ну, дивіться, уже на рожки ось обріла ділиться. Вон, Амі. Знімай, Андрюх. Нічого нема. Бріла ось вуса попускала. Я чувствую, дивіться. Ось, пускає молоденький, все добре. Трохи, я так розумію, і все одно я в кожну підкормку додаю заліза, і все одно трохи дивлюся, ну не сильно, ну є такі, попадаються, що трохи можна заліза ще додати. Ну це ми ще зробимо, ще погоду об'ясняю. Пошліть на Азію, я вам покажу. То, що я казав, вона хлороз, я по відео тут пройде. Ну це вже на зиму листочки. Все, у неї хлороз пройшов. Попадається. Наша бріла, подивись. Теж цепляться. Оту брілу я сам вуса вирощував, з вус вирощував касетку. Посадили, ні одного випада. Геть, повністю. А от, ну, корні тут все гарні. Я вбив. Ну це навіть більше, що фікса є фосфорні добрива. Фосфорні. І хочу додати. Подивіться, і що каже, не обов'язково, щоб кущ там такий був, зараз на зиму. Не знаю, як так по відео передасть. Сонце відбиває. Ну, все добре вроді з полуниці. Ну і зараз буду вместе з вами підкислювати воду, а ви скажете, чи правильно, чи ні. Так, ну що, друзі, отут у нас в бочці десь 100-160 літрів. 25 грам, да, по 5 грам пачки, 25 грам я розбавив на 2,5 літра. Сейчас pH у нас тут сейчас 8,2. И сейчас будем потроху добавлять. Давайте так половину. Не знаю просто, що, як, скільки ще добавлять його. Це треба все на глаз дивитися.
Ну, давайте зараз ми доб'ємося результату, я тоді точно скажу, скільки що я додав. Ну що, друзі, розбадяжили. Ми трохи переборщили, тут ще калапуцали, щоб вам все на відео не показувати. Тобто суть в цьому. При 8 десь 7,8, со скважини я набрав, у нас було 7,5, отако. Треба 1 грам кислоти на, получается, на 10 літрів. 1 грам лимонної кислоти на 10 літрів при такому pH, і у вас вийде pH, дивіться, 5,3 вийшов, ну він скаче. І сюди міряємо. Сейчас, подождите, я стряхну, выключу ее. Включаем. Бачите, по нулям. Опускаємо. 5,1, 5,2. Ну він скаче, буває його сюди, такого болтихаєш, він трохи. Ні, 5,1 вийшов у нас. Чуть-чуть підкисло, не вообще 5,5, ну, це, я думаю, нормально. То есть суть в чому? На 200 літрів у нас ушло, ми висипали 25 грам, но це багато було. Ми розкалашматили, чуть води додали, отобрали. Получається, що на 10 літрів треба 1 грам лимонної кислоти. І все, сейчас добавляем калий сюда. Сейчас мы вам все покажем. І ось у нас взяли ми, сейчас ми під корінь дамо з лієчки і на листик сульфат калію. І через 4 дня пройдемося ще по листу монофосфатом калія. Тобто тут у нас получается, що у нас тут? Калій 52, сірка 45. Веса у нас зламалися, то я так беру таку, получается, чайна ложка без горки на 10 літрів і будемо розмішувати. Розмішали і будемо давати в корінь. Так що не перемикайте, зараз покажемо, як ми з лієчки його поливаємо. Ну що, друзі, попробували ми прям в відрі, поганувато. Що ми робимо? Отак я набираю з відра стакан води. Отак ось, ну це, мабуть, багатенько. Ну, чайну ложку я беру. Це приблизно чайна ложка, це десь виходить 10 грам, може чуть-чуть більше. Зараз я ось набираю отак где-то, щоб не переборщити. Как бы, ну тут же ж сіра. Ну так, це виходить чайна ложка. І отут я його буду колотити його. Розколочуємо його, бо воно трошки комочками береться.
Прям так ложечкою. Бо в відрі дуже погано колотить. На дні остаються комочки. А тут ми бачимо, що розтворилося отак. Так що по поводу Твікса, друзі, можете робити двойну дозу. І там не тільки Твікс. Там і Актелік, вроді би, теж двойну дозу треба давати. Ну, я це вам все покажу. Я ж кажу, це я все не з голови беру. О, все, отак розколотили. Відро вилили, стакан поставили, відрі розколотили. І краще підживлення робити. Підживлення, якщо у вас невелика територія, така ділянка, як в мене, з лійки, щоб попадала і в корінь, і на лист відразу. Це я вам теж хочу сказати, що це я теж не з голови взяв. Понятно, як гектар два, то чи навіть тих 10 соток, то це, ну, з лійки не зробиш. А взагалі чередувати. Одне підживлення в корінь, друге підживлення, наприклад, ви там фосфор в корінь, калій по листу через 4 дня. І отак треба чередувати. До речі, ота діляночка, те, що я вам казав, вже теж наша. Теж будемо її готувати. Так що, друзі, ну і так беремо, поливаємо, весь процес вам не покаже. Тобто 10 літрів у мене уходить на один рядочок. Понятно, да, воно розливається трохи по плівочці. Ну що зробиш? Так що, друзі, ну весь процес ми показувати не будемо вже, я повторюсь. Смисл ви поняли. Полуниця жива після Твікса, як ви поняли. Нічого з нею не сталося після двойної дози. Ну і так, в наступному відео покажемо, як ми виміряємо pH нашої землі. Так що, всім пока.